Добрий день, діти! Подивіться, ось і настала вже весна. Сонечко вже не тільки світить, але й гріє. Прилетають пташки, тане сніг. Але ж подивіться, ведмедик та їжачок ще сплять. Пропоную вам, малята, їх розбудити. Але для цього спочатку треба буде знайти їх будиночки, які знаходяться біля ялинки. Подивіться уважно на малюнок та назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Трикутник, квадрат, прямокутник, круг, овал. Як ви гадаєте, малята, яку геометричну фігуру можна використати, щоб зробити ялинку? Зелений трикутник. Діти, скільки у мене трикутників? Три. Великий, менший та найменший. З них я буду робити ялинку. Який трикутник треба покласти вниз? Великий. А зверху менший. А вгорі найменший. Малята, давайте ще зробимо будиночки ведмедю та їжачку. Як ви гадаєте, які геометричні фігури для цього більш підійдуть? Квадрат та синій трикутник. Для будиночка ведмедя підійдуть більші квадрат та трикутник чи менші? Більші. А для будиночка їжачка менші. Діти, скажіть, будь ласка, будиночок ведмедя де стоїть? Ліворуч від ялинки. А будиночок їжачка праворуч від ялинки. Подивіться, діти готуються зустрічати шпаків та зробили для них шпаківні.
Малята, давайте ми з вами порахуємо, скільки шпаківень зробили діти. 1, 2, 3, 4. Всього 4 шпаківні. А скільки пташок прилетіло? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пташок. А чого більше, пташок чи шпаківень? Пташок більше, ніж шпаківень. А наскільки пташок більше, ніж шпаківень? На одну. Що треба зробити, щоб і пташок, і шпаківень було порівну? Зробити ще одну шпаківню. Тепер і пташок, і шпаківень порівну. 5. Пташки вирішили нам допомогти розбудити ведмедика та їжачка та проспівати свої пісеньки. Послухайте уважно, скільки разів проспівають шпаки. Всього 3 рази. Від співу пташок ведмедик та їжачок прокинулися і дуже вдячні вам, малята, за допомогу. Ви всі молодці! На все добре!